Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо нове відео, і воно буде досить цікаве, тому що це розпаковочка подаруночка. У нас дуже холодна погода, мінус вісім, ми змерзли, ми йдемо вже додому грітися і забрали свою посилочку від Олюсі. У Олюсі є канал, канал е, рукодільний, вона досить багато в'яже і надихає нас, і дарує нам цікаві майстер-класи. Я залишу внизу під відео посилання на Олін YouTube канал. Переходьте, надихайтеся, в'яжіть разом з нею чудові іграшки і запрошую вас до перегляду. Подивимося, що нам Оля поклала у посилочку, досить неочікувано, але дуже-дуже приємно. Ми біжимо додому розпаковувати посилочку і поділимося з вами приємними емоціями. Якщо вам цікавий формат такого відео, залишайтесь, будь ласка, з нами. Не забудьте про вподобайку, не забудьте про приємний теплий коментар і про підписку, якщо ви цього ще не зробили. Дитина надихається сніжком, трішечки відшкрибає його від скам'ячки, а ми побігли далі знімати для вас цікаве відео. Відкрили ми вже свої скарби, ще не дивилися, але а, поки розкрили, вже трішечки м, мову мою відняло. А, дитина не хотіла лягати спати, кричав, треба розпаковувати посилку, треба дивитися, що там, ледь умовили відпочити. Відпочив, поспали і готові тепер роздивлятися, що Олюся нам тут поклала. Ми з Олюсею не такі уж і великі подружки, прям щоб кожного дня спілкуватися, але підтримуємо одна одну переглядами YouTube каналів, підтримуємо порадами. Зараз мені Оля дуже допомагає з налаштуванням моєї монетизації, підтримує мене в цьому питанні. Не можу її налаштувати, а Олюся завжди мені допомагає порадами, як його краще зробити, що його краще включити, як його настроїти. Тому, Олюся, тобі велике, велике, велике подяка, подяка за приємні емоції, дуже несподівані і дуже приємні. Я розпочинаю розпаковочку своєї посилочки, лише її приберу, тому що вона дуже велика і не буде все поміщатися в кадр. Давайте розпакуємо спочатку пряжу, а потім все буде решта. Ось такий ось у мене є пакуночок з ниточками. Картапу амігурумі. Я такою ниточкою працювала, у мене є невеличкі ще залишки такої ниточки. Це синенький моточок, біленький, сіренький і жовтенький. Жовтенький – це ярнар джинс. Шукаю, де б його відкрити.
Ось тут відкритий. Мені колись дарувала Яна картопу амігурумі. У мене є такі залишки, але я дуже рідко нею користуюся, тому що вона мені наче як товстіше за джинс і за Alize Cotton Gold. Ну, не знаю, спробуємо ще пов'язати. Давненько вже нею не працювала. Обов'язково всі моточки підуть в діло, тому що це напівбавовна і вона завжди потрібна. А синенький з жовтеньким, так це можна нав'язати патріотичних сердечок. Це завжди актуально, це завжди потрібно. Ось таке поєднання буде дуже яскраве, дуже круте. Тому, скоріш за все, це будуть у мене патріотичні сердечки прям від Олі. А там подивимося, на що буде натхнення, що воно далі буде в'язатися з цієї ниточки. Обов'язково буду вам розказувати і показувати. А також є в мене цілий, цілий ось такий ось пакуночок. Тут і плюш, і, здається, ще акрил. Зараз розпакуємо, подивимося. Я вже одразу хочу сказати, що я такою пряжею не користувалася, не акрилом, не плюшем. У мене таких моточків не було, тому я буду їх пробувати. Давайте розпочнемо. Тут приоткрита пакетик трішечки. Це картопу. Так, сто відсотків акрил. Акрил такий а, на розу, на пильну розу якийсь схожий, і ось такий ось моточок молочний. триста метрів в сто грамах, і колір молочний це К нуль двадцять п'ять, а світло такий пудровий це К сімнадцять шістдесят три. Буду пробувати, таких в мене не було, я такими ниточками не користувалася, але обов'язково спробую і розкажу свою думку стосовно цих ниточок. А також у мене є Бембі, Бембі, Бебі. Я такою не користуюся, не знаю. Не буду навіть, мабуть, і називати фірму, тому що я не знаю, як вона вірно читається, щоб не помилитися. Це поліестер в сто грамах сто десять метрів. Рожевий колір, де він тут пишеться, а колір і не пишеться. Не знаю, я колір не бачу. Можливо, я просто його не бачу, де він пишеться, а можливо, його і нема кольору. Ось такі ось о, моточки.
Плюшкою я останнім часом користуюся доволі багато, хоча і казала, що я плюшку не в'яжу, я плюшку не в'яжу. Але спробую, обов'язково спробую. Новиночку завжди хочеться пробувати, завжди хочеться нею в'язати, хочеться щось експериментувати. Можливо, це буде трішечки краще, ніж той же джинс, той же Дольче і Гімалаї. Ну, не знаю. Спробую, обов'язково поділюся своєю думкою стосовно цих ниточок. Це я вам поклала чотири моточки. А тут у мене лежить іще чотири моточки. І всі такі кольори, які обов'язково будуть користуватися попитом. Зелені – це будуть дракони, сіренькі – це з пісочним, це зайців можна нав'язати або котиків. Обов'язково спробую. Дуже прям самі захотілося попробувати, що ж це за така цікава ниточка. І, можливо, вона мене також зацікавить. Так, а це Воланс Бебі, бебі, якийсь бебі. І один моточок ще такий. Ось такі в мене моточки з пряжею. Дуже було неочікувано отримувати від Олі подаруночок, але попросила адресу, чому б ні. Я з великим задоволенням люблю ділитися емоціями, такими позитивними, такими приємними, як отримування подарунків. На Новий рік вона мені обіцяла цей подарунок. Ще далеко не новорічні свята, але вже настрій потроху починає бути новорічним. Я вже потроху і е, підкуповую подарунки для своїх рукодільних подружок, і обов'язково одна із них тепер стане і Оля. Мені дуже-дуже приємно, Олюся, я вже трішечки дивлюся в той пакуночок, який, окрім ниточок, лежав у м, коробочці, і вже, і вже моя мова потроху, потроху десь зникає. Ну, добре, давайте потроху будемо доставати. Є ось тут такий коробочок. Зараз ми подивимося, що тут. М-м, дивіться, у нас Оля з Одеси. Оля нам прислала ось такого парочку дельфінчиків. Дельфінчики – це море. Ми в Одесі ні разу не були, але обов'язково після перемоги ми туди поїдемо подивитися, яке ж, яке ж море в Одесі. Обов'язково приїдемо, обов'язково побачимося. Оля дуже багато в'яже, Оля дуже багато ходить по ярмарках. Ми з нею в цьому плані дуже схожі. Тому, як то кажуть, рідні душі.
Тут дуже великий, дуже важкий подаруночок. Я ще не роздивлялася, але мені здається, це, це смаколики для моїх дітей. Ой, тут іще й машинка. Ось недаремно моя дитина не хотів лягати спати. Кричав, що йому потрібно подивитися посилочку. Дивіться, тут є машинка, є смаколики, дуже багато смаколиків. Ось такий ось упакуночок з іграшкою, з іграшкою для мого маленького хлопчика. Він у мене любить машинки, машинок в нього дуже багато. Ой, там ще щось торохтить. А це, мабуть, для донечки пакуночок. Так, тут, тут для донечки. Це, мабуть, блокнотик, ручечка, смаколики. Ой, як приємно, кожній дитині окремий подаруночок. Олюся, це дуже-дуже приємно. Дякую тобі величезне. А це, мабуть, мені смаколики. Ось ще й моя улюблена шоколадка. М-м, як приємно. Дивіться, кожному окремий пакуночок. Для кожної окремий ось такий ось пакуночок. Це ще не все. Смаколики смаколиками, пряжа пряжею, але окрім цього, в мене ще є тут ось такі ось. Зараз я достану. Це ось повний, повний ось такий пакет. Повний такий пакет був ось такими приємними несподіванками. Є тут ще гаманець. Гаманець, як у русалочки хвостик. Як у русалочки хвостик такий цікавенький. Зараз подивимося, що всередині, бо він важкеленький. І в мене є ось такі ось подони. Це, мабуть, для вив'язування, для вив'язування або шкатулочок, або люлечок для лялечок. Я знаю, Оля такі обв'язує і робить лялькам люльки такі цікавенькі. Є гримілочки і є кільця для брязкальця. Обов'язково будуть у мене брязкальця. Є в мене декілька таких брязкалець я в'язала, але щось в мене вони не вийшли супер-пупер. Вони в мене поки затримались. Буду обов'язково пробувати ще. І дякую величезно за таку можливість. Що ще в нас є? В нас тут ще є, не знаю, мабуть, розмальовка. Ось такий ось ще пакуночок. Все запаковано, все попаковано. Олюся, дякую, дякую величезне. Неочікувано і дуже-дуже приємно. Да, розмальовочка це буде для старшої. Старша мене таке любить, а антистрес, як вони кажуть. Хоча откуда у дітей стрес? Дивіться, яка красуня прийшла з ярмарки, заморена, лягла відпочивати. Так, і давайте подивимося, що тут цікавенького Оля поклала мені ще в гаманець. Гаманець такий. О, це скарби.
Це жіночі скарби, дивіться. Тут у нас є і сосочки, і носики. Я знаю, що Оля досить багато своїм іграшкам клеє носики. Мабуть, деякими оченята клеє. Я такого досвіду не маю, не маю, але обов'язково спробую. Ось такі ось носики, сосочки, повний-повний пакетик. А є тут ось такі ось прикраси. Прикраси червоні. Ось такі ось яскраві. Ось так, дивіться, які гарненькі. Ми всі маємо волосся, нам є що закалувати. Так, є ще одна, ось, дивіться, ще одна. А ні, тут їх, тут їх іще дві, дивіться. Ось такі ось ще прикраси. Це все будемо користуватися, будемо обов'язково робити гарні зачіски. Крабіками ми користуємося такими. Залізні, дуже тугенькі. І є прикраси на шию. Оля такі прикраси продає. У Олі є на ярмарочному столі асортимент із таких камінчиків. Вона мені вже написала деякий камінчик. Ось такі ось прикраси вона нам поклала ще у посилочку, сказала поділитися, щоб всім вистачило. Обов'язково будемо ділитися. Ми таке любимо, ми сороки білобоки, нам таке все потрібно. Є ось такі ще дві каблучки. Це точно дитина у мене забере, дитина. Старшенька таке любить. Каблучки. І ще є ось такі ось три браслетика. Так, камера вже від яскравих кольорів божеволіє. Так, і ще в мене є ручка. Ручка з ведмедиком. І ось таких ось багато клейових прикрас, які декоративні на, на різні, на різні сукні, можливо, на якісь брелочки. Будемо пробувати, будемо користуватися. Я коли робила прикраси для волос, я обов'язково такими користувалася. У мене був дуже-дуже великий асортимент таких, не знаю, як вони, кнопочки, не кнопочки називаються, як воно вірно називається. Ну і хочеться мені подивитися ще і у подаруночки, у дитячі, але це, мабуть, я зараз зроблю фотографію, це все сфотографую і дам дітям, вони нехай розвернуть, самі подивляться, і я тоді вам під'єднаюсь, покажу, що там було ще всередині в солодких пакуночках для моїх дітей. Олюся, я вже в великому шоці, дякую тобі величезне, все супер-пупер, ми вже задоволені, діти зараз як побачать, що кожному окремий подаруночок, це взагалі буде круто-круто. Дякую, дякую, дякую.
Розкрили подаруночки. Діти задоволені. Дивіться, ось машинка малечі. Він уже чекає на свою машинку, я йому її віддаю. І покажу далі а, подаруночки, які нам з донечкою дісталися. Це солодощі, кожному по пакетику солодощів. І старшій, і меншому. Смаколики ми любимо, смаколиків ми багато поїдаємо. Тому ще раз велике-велике дякую. Це ручечка для донечки, це їй такий наборчик. Оля окремо їй змайструвала ось такий ось наборчик. Буде їй розмальовочка, блокнотик, олівчики, кулончик, дивіться, з дільфінчиком, який гарненький. І ручечка. Все віддаю дітям, нічого собі не лишаю. Діти таке люблять, вони в мене сороки білобоки, вони переказують величезне-величезне дякуємо. А є в мене тепер подаруночок, а, блокнотик для моїх нотатків. Буду сюди переписувати всі схемки, які будуть мені траплятися. А можливо, і Олі не просто попереписую. Олі дуже багато майстер-класів на її каналі. Дуже багато вона в'яже із плюшки. Плюшка в'яжеться ще швидше, швидше, ніж напівбавовна. Тому рекомендую пройти і подивитися її канал. А є шоколадочка, моя улюблена, обожнюю з апельсинкою, з міндалем саме цієї фірми. Буду обов'язково її поїдати. Найближчим часом до кави. Обов'язково. Блокнотик. Знову з морем. Море, море, море. Як ми сумуємо за морем. І крем для ручок. Я кремом користуюся досить часто, тому що в мене суха кожа і постійно потребує вона крему. Дуже-дуже багато використовую креми для рук. І у моїй посилочці, у моєму конвертику лежали ось такі ось ще дерев'яні підставочки під, гаря... під гаряче. Щасливого Різдва та веселих свят. І ще одна, ще одна красунечка – це ось такий ось їжачок. Їжачок сидить на чайничку і в'яже. А я коли хворіла, коли в мене був період а, відпочинку, горизонтального положення, мені мама допомагала, дуже мене сильно підтримувала, надихала, дуже мене сильно а, лікувала. Мамуся моя права рука, і я їй обіцяла, вона мене дуже давно просить, щоб я їй зв'язала такого гарненького їжачка, у якого буде ось така ось шубка. Я їй все обіцяю, обіцяю, що обов'язково зв'яжу. Я кажу, це як знак. Знову їжачок, знову він нагадує мені про свою обіцянку, що час її вже виконувати. Дуже крутий такий а, з їжачком така підставочка. Буду обов'язково з дівчатами пити частенько, ми п'ємо каву. Буду обов'язково використовувати такі дерев'яні підставочки.
Ось такий був крутезний подарунок. Ще раз величезне, Оля, тобі дякую. Дякую за приємні емоції, дякую за несподіваний такий сюрприз. Дуже крутий, дуже класний. Не забувайте прийти до Олі на канал, підтримати її а, канал вподобайками, переглядами. Подякувати разом зі мною за такі приємні, цікаві подарунки. Дякую за можливість спробувати нову пряжу. Я сама не дуже люблю експериментувати, щось нове собі купляти, але коли дівчата дарують, я цією пряжею користуюся. І хочеться мені спробувати і таку саме плюшеву, як мені подарувала Оля. Дякую ще раз за крутий, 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 крутий подарунок. Тепер очікуй, прилетить і до тебе подаруночок від мене обов'язково. І все, на такій приємній ноті ми будемо з вами прощатися. Я бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і обов'язково приємних емоцій, які нас будуть надихати і окриляти. Дякую вам, що ви підтримали мій канал вподобайками. Дуже сподіваюся, що дуже скоро я зніму свою першу заробітну плату з цього важкого такого процесу, як вести канал. Моєму каналу вже скоро буде два роки, чому я безмежно радію і дякую вам всім, що ви мене підтримуєте і надихаєте. Буду з вами прощатися до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!